Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі. Для початку хочу показати вам нашу красу, вейгелу, яку я казала, що буде цвісти. От покажу, як вона вже зацвіла. І трішки розкажу, що ми вже зробили. Ми ці дні такі насичені в нас були, ми дуже сильно попрацювали. <laughs> Діма дивиться на мене і споминає оце все.
Дуже сильно. Ну це біля землі, ви ж самі всі в селах живете, чи в місті виїжджаєте за як є у вас ділянки, то ви ж розумієте, це не то, що ми працюємо так, а ніхто не працює. Всі працюють і всі. Ну, у нас оце так і городи склалися на купу, і попересаджувати тут це було щось чимось.
Так, ті дощі.
Який треш такий мощне, мощне про це, що.
Ті дощі нам так трішки заважали це все зробити, тому склалося все на купу. Так.
Да.
Ну,
Олена казала, що планували одне, що сюди все вміститься, але довелося ще розширити туди на 2 метри, і єлі-єлі ми так притірку, ну ще звідти перенесемо туди, то місце ми забили. Що висаджували ми ще? Висаджували ми, ну ходімо ближче туди. Є в нас одне таке питання, отут малина в нас росла. Оце ми вже ж розширили оцю ділянку. Ну тут оце було і там розширили далі. Звідси все попересаджували туди. Вибачайте, що так мигаю. А малину, тут вона була, якби росла, і що ми? Це непогана малина, ремонантна.
непогана, ми, да, ремонтантна, ну я не знаю її сорту, але дуже хороша, крупна вона така і смачна, і хорошо вона родить.
Крупна.
Ну, шкода було.
Ті шкода було, цього року ще вирішили тут залишити її. А що висадили?
Може, навесні. Висадили от тую смарагд, це із касети, з маленьких черенків тут висадили. Тут туя Тедді, тут далі тис елегантісіма, отам ялівець козацький і самшиту трішки посадили так з тої сторони. Ну, а це в нас є рослина.
Трішки це скільки було трішки? 200 штук, наскільки я пам'ятаю.
<laughs> Ну, десь так.
Ну, для великих об'ємів це трішки, а для нас таке. Ну, <laughs> добре було, прийшлося по це.
Так, тут
Перенесли ялинку сюди, і тут трішки буде краще місце.
да, ялинка коніка, і тут ялинка ось глаука голуба, також пересадили. Ну так, трішки ми тут поставили його більш краще, компактніше, ну, щоб більш кращий був вигляд.
І полив. І полив, що він вже йде, от, йде полив посередині оцих, бачите? Отак воно йде сюди, і що воно перекриває одну. Вже трішки так зробили, але все рівно його доведеться переробляти, тому що оця трубка двадцятка на дуже велика довжина. І на останні, я трішки не врахував, і на останній малий напор. То потрібно буде отут його розрізати навпіл, ставити 32-гу трубу з переходничками, тобто потрібно буде оце з часом переробляти. Але ну такі справи, так непогано вже виглядає. А ввечері, як іде полив, то я вам скажу, тут сидіти на стільчику і оцими ароматами Маслами, чи як воно тут, ефірні.
Арома масля, да, ці ефірні масла тут.
Ефірні, оце це взагалі класно, так заспокоює. І розцвіла в тебе що там ти хотіла показати?
Да, це вейгела розцвіла.
Хвалиться, хвалиться, капець.
Подивіться. Подивіться, яка краса.
Але вона пахне, я вам скажу.
Я її стрижу, так формую більш компактним кущом, але можна і не стригти. От покажу, одну я пропустила, я її не постригла, але як бачите, вона отак по довжині усі зацвітає, дуже мені подобається вона. Ну, десь, бачите, на штампі також вона зацвіте. Отут, коли можете собі уявити, коли вона буде більше, оце все, ну і наскільки це буде красиво. І ще хочу показати отакий кущ у нас, тамарікс. Зацвів, зараз він.
Ну це вже відцвітає, чи це його колір?
Да, він уже, ні, він ще на початку такими, як даже бісер такі.
Він більш насичений колір в нього був тоді.
Да. Ну він зараз дуже, у нас зараз дуже жарко і він дуже швидко відцвітає. Тому хочу показати. Ось такий він розцвітає. Він спочатку кидає отакий цвіт, а потім вже кидає отаке, воно трішки щось схоже на хвою. Але це просто кущ, це листопадний кущ. Ще хочу сказати так коротко, як його можна розмножити. Ось коли навесні ще немає ні листя, ніде нічого тут на ньому, ранньою весною відрізаєте отакі ці, ось, наприклад, отаку за довжиною. Ставите в воду, воно дуже хорошо дає корінці.
Звичайно, воду.
Да, звичайно, воду, так, як би сказати, як верба.
Воду потрібно змінювати періодично, да?
Ну, звичайно, да. Ну, то періодично там через кілька днів переміняли.
Корнівіна у воду нічого не потрібно додати.
Ні, не потрібно, дуже легко розмножується, тому якщо ви бачите десь такий кущ, спробуйте.
Проста вода. Спитайтеся, спитайтесь, тоді рвіть.
<laughs>
Якщо бачите кущ, то спочатку спитайтесь, чи можна його зірвати.
Так. Ранньою весною поставили воду, дає корінці, дуже хорошо, так що спробуйте. І ще хотіла вам показати такий кущ також спірея вангута. Тут він є в мене маленький, але там більше. Тут маленький поки що покажу, отакі є вони. Бачите, такі вони гарні, суцвіття. Отак воно зацвітає все. А покажу зараз трішки, як вони вже більші такі кущ.
А оце жовте, що це таке?
А це керія японська. Також непоганий кущ, там зараз ми пройдемо на ту сторону, я покажу він.
Там є більші, чи тут показати?
Да, там є більші кущі. Отакож. Оце воно все зараз зацвітає приблизно в таку саму пору.
Да, аромати стоять, я вам скажу, не передати. Ну ходім, покажеш. Кущ.
Забула вже за нього, але от дивіться, бульданеш. Дуже гарний зацвів.
Це якийсь молдавський кущ, чи що?
<laughs> Ні, це взагалі в Україні він дуже поширений.
Бульданеш. Да.
Просто він дуже такий красиві суцвіття дає.
Мурка, дай алтайчику, дай алтайчику.
Вона в нас скоро має.
А це рубаючий каток, один тут хлопець непоганий зробив його. Стоїть він тут, але як він буде його витягувати, коли картоплю засадив, оце якийсь варіант. Трішки не подумав він на рахунок цього.
А ось спірея Ван Гота така, вона ну, дуже красива також. Дуже зацвітає такими гарними. Також можна живцювати. Я десь в подальшому відео покажу, як оці всі живці листяні.
Це ще не пізно їх живцювати?
Ні, зараз можна. Зараз, ну, десь наступний рік.
Ну, після того, як відцвіте, да?
Можна і зараз. Нема різниці. От бузок.
Лише цвіт зрізати. Правильно?
Так, звичайно, ні. Ну ми беремо без цвіту. Бузок вже відцвітає дуже, в нас жарко, воно все так зараз швидко відцвітає.
Ну, а сьогодні, друзі, ми займаємося якими справами? Нам потрібно йти лохину.
Так, ну, замульчувати лохину і посадити ще два кущі жимолості там. Ну, все вам зараз покажемо.
Ну і так і ж покажемо, що в нас там.
Ось тут ми висадили рослини на маточні дерева, ну трішки їх буде з часом будемо викопувати, тому що ну, да, проріджувати.
Проріджувати.
Будемо пробувати.
Ну, смарагдики непогані, я б скажу, все так непогано йде.
Да, смарагди.
Але відкритий ґрунт є відкритий ґрунт.
Так, ось можете.
Відкритий ґрунт трішки краще. Вони якби спочатку поганіше йдуть, але потім набирають мах.
Да, вони взагалі, це от якщо ви посадили, наприклад, цього року посадили тую, і вона вас, ви бачите, що вона у вас не росте, це абсолютно нормально. Вона перший рік, от її потрібно дати на адаптацію. Вони будуть стояти, вони будуть так тихенько собі рости. Потім, коли вони вже вкоріняться добре, от тоді вони покажуть усю свою силу і всю свою красу.
А це жовте що?
Це форзиція Golden Times.
А то зелене?
То зелене там пузироплодник, Red Baron.
Ну, коротше, всі такі речі, це якби висаджені оці кущі, це на маточні дерева.
Так, це я беру черенки і роблю собі черенки, так вже помаленьку це все розмножую.
Ну, це ще рано, ти з них ще не береш, але вже чи брала?
Ні, ще цього року не брала. Ще я покажу вам це.
Покаже, да, оце все.
Да.
І розкопали ми вчора, ну так все швидко, як Олена казала, що відбувається, ти не встигаєш за всім. Тут ще не сапано, де помідори і огірки висаджуватись, посипаються пізніше. Полуниця позаростала оці кущі, кажу, ну що робити, давай висаджувати. І вже взяли трішки вчора, порозсаджували туди. Чи будуть ягоди, чи не будуть, ну завдання, щоб вона хоча б там прийнялася, так? Щоб воно було більш-менш.
Так, так. На другий рік буде, то точно.
Ну, виглядає доволі непогано. Ну, розкажи ще про лохину, що воно, що, як вона цвіте, зараз покажемо вам і що ми будемо з нею робити.
Так, ще покажу. Ось така в нас лохина, так вона вже зацвіла.
Рясно зацвіла. Подивіться, такі якісь як дзвіночки.
Так, це.
Ну дуже, зараз я сфокусую. Дивіться, як виглядає цвіт.
Ну, в тому році вона не була такою.
Непогано.
Це цього року вона так гарна, ну трішки було менше того року.
Ось і ці кущі, дивіться, як позацвітали.
Ось, бачите?
Ну, цього року, можливо, буде непоганий. Непоганий врожай. Того року було.
Так.
Ну, у нас дітлахи тут, <laughs> то ми не сильно їли, дітлахи забігали. І, ну, добре, що їдять, особливо того року не було її аж такої сильної, щоб була. І холоди її трішки, да, придали.
Да, вона була така червона вся стояла.
Погода нестабільна.
Тож, також дуже багато людей задавали питання, от чому вона така вся червона, це все холоди, це все нормально. Вона коли червоніє вже пізніше, вже коли тепло і червоніє, то там потрібно підкислити її.
Але якщо навесні все рівно, якщо ви садили хвойний опад, от такими методами, ямка, плівка, отак кругом, то все рівно потрібно її підкислювати.
Так. Да, обов'язково.
Підкислюєте або лимонна кислота, або електроліт, або спеціальні є підкислювачі.
Або сірка навесні, або колоїдна, або звичайна така порошком. Ну, колоїдна вона більш хватає її десь на 2 роки, а оця порошком на рік. Ну, навесні її потрібно так, я кидала столову ложку по круг, ну, оцеї лунки, так, перемішую і все.
По колу перемішувалося і поливалося, і все. Волога є, вчора я полив, і є ще підозра на те, що отакий от хрущик є, один попадається, чи що це таке, тому що вже всю роботу ти проводила з ним.
Так.
А є от такий він.
Да, я їх оприскувала. От, ну, щось, я його удобряла. Удобряю я осмокотом 2-3 місяці, оцеї дії. Ну, не знаю, що йому ще проляю цим антихрущем, це ми сьогодні взяли, препарат такий. Пролию під кущ, побачу, ну тоді подальшому покажу, що з ним буде і як він виживе чи не виживе, ну все побачимо. Будемо замульчовувати оцю лохину і нам ще потрібно висадити жимолость.
Лохину ми замульчовували весною, але воно присіло. Поїхали в ліс, набрали отакого, ну, як він, з хвої гілочки, отаке все. З верхньої цю частину, ну, десь попалося оцей перепрілий опад, але його не сильно багато.
Так.
І висадимо, що ми висадимо?
Жимолость їстівну.
Які нюанси при висаді жимолості?
Напевно, що ніяких, тому що там лише потрібно зробити лунку і посадити. Ґрунт звичайний, і не потрібно якогось там спеціального ґрунту. Тобто все просто.
Ямка повинна бути в 2 рази більше за той пакет, якому є.
Так.
Тобто це 5-літровий десь, да?
Да.
5-літровий пакет. Ямку будемо копати плюс-мінус 30 на 30 і на 30 глибиною. Ягода доволі непогана, да?
Так, вона як, зараз вже ягідки є, і вона навіть хуче буде, ніж оце лохина.
Ми засадили от два радка лохини і засадили один радок жимолості.
Так,
Побачимо, яка вона буде, і по ширина, яка між кущами повинна бути.
2 метри.
2 метри.
2 метри, так. Ну, плюс-мінус, там в залежності від сорту.
Плюс-мінус 2 метри.
Якщо сорт швидкорослий, то більше потрібно.
І
Ще одне, що хотіла сказати, якщо ми висаджуємо цю жимолость, нам потрібно хоча б два сорта різних, тому що воно це йде перехресне запилення, там буде кращий Ну, кращий урожай, коли буде.
Більші плоди будуть.
Да, більші, ну, в нас ні, я тут купила, тут кілька сортів вже це.
А в нас один лише. Ми докупили інший сорт, да?
Да, просто так, ну, це ми садимо.
Для запилення краще, ну це ви самі розумієте.
Так.
Один кущ жимолості і два кущика полуниці.
Так.
Ну, вона розростається, але побачимо, тому що немає такої якби ділянки, щоб її, ну, є де тако тиснути, аби тиснути, але хочеться посадити, щоб вона вже була на місці і росла, і це.
Ну да, але це полив, так.
І на другий рік доживемо, будемо живі, здорові, то хочеться під плівку посадити, да?
Так, спробуємо. Да.
Пробувати таку немаленьку ділянку для себе, тому що ви самі розумієте, полуниця — це є полуниця. Ну, як і інші сорта інших ягід. Ну, дуже класно зацвіла лохина.
Так. Так, вирощуємо для себе просто так, ну, діти дуже ласують, оце дуже люблять ці різні такі ягоди.
Да, непогані. Да, тут того року я казав вже, що як зайшло, ну, було небагато, тому що вони так приживалися ще. І посаджена лохина, поки не забули, звичайний сосновий опад.
Так, звичайний сосновий опад, да, перепрівший, не верхній, оцей нижній.
Перепрілий, перепрілий. І почуває себе непогано в ньому.
Так, ну потрібно трішки частіше підкислювати.
Непогано. Підкислювати.
Це один такий мінус, але ну, це як, так, і поливати, звичайно, обов'язково любу лохину потрібно поливати.
І поливати. Поливати обов'язково. Отакі, особливо зараз, коли оця жара стоїть, то потрібно добре насичувати, поливати.
Так.
Тоді що? Закачуємо рукава, помаленьку, потихеньку замульчовуємо і висаджуємо.
Ось таким чином ми замульчували. Ця шар мульчі, оцей шар мульчі має бути десь сантиметрів 8-10, тоді краще там буде зберігатися волога. І, звичайно, от, дає воно своє підкислення також, воно буде потихеньку ну, перегнивати, от туди з вологою все буде тоді проникати до нашого коріння. Ось така справа, не, як сказати, нема нічого важкого, але потрібно трішки потрудитися.
Тому такі справи, друзі. Замульчували лохину, жимолость посадили, будемо бачити, спостерігати, які будуть давати плоди. Побачимо, чи малина ця прийнялася, все більш-менш непогано. До речі, керію казала, що покажеш, але вже в наступних відео, тому що відео, мабуть, і так буде трішки великовате. Роботу зробили непогано.
Так.
Кому сподобалося, кого є питання, коментуйте. Коментуйте і так просто. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобання. Кому сподобався канал, підписуйтесь на цей канал. По мірі подальшої можливості будемо вам показувати ще щось. Я надіюся, що буде для вас цікаве. А сьогодні
До наступних відео, хай щастить!
хай щастить!